Шановна, шановна Валерія Олексіївна, дякую вам за чітку вашу позицію, яку ви виклали по стабілізації ситуації на валютному ринку. Група «Економічний розвиток» сподівається, що ви стримаєте ситуацію, тим більше для цього є всі підстави, і ви їх е, чітко виклали, які підстави. Це і надходження, е, які надходять від міжнародних фінансових організацій, це і ваші безпосередні можливості адміністративного впливу на ситуацію. Тому я переконаний в тому, що ви справитесь, і бажаю вам рішучості в цій ситуації, тому що це, ця ситуація – це перше ваше, перший ваш тест з моменту обрання на цю високу посаду. Ми бажаємо вам в цьому, ще раз повторюю, рішучості і сподіваюся, що ми не будемо найближчим часом спілкуватися з вами в такому форматі. Дякую.
Дуже дякую і сподіваюсь на вашу допомогу, тому що тільки разом можемо щось зробити.